Руки підніми, друже, зараз ударишся руками. Рівненько положи. Сніг.
Скип. Что у нас? Раненые, нет? Работа у нас будет.
Тут у нас є столи, є все необхідне для того, щоб надати допомогу.
Ці противошокові, вони, в принципі, однакові.
Це апарат, рентген-апарат, для того, щоб зробити пораненому воїну снімок, подивитися.
Це фазолін для того, щоб не було інфекцій, щоб швидше рана зажила.
Це ненависть.
Ненависть к кому-то или к чему-то.
До русні. Тільки до русні.
Ne aflăm într-un spațiu subteran transformat într-un punct de stabilizare.
Aici sunt aduși băieții de pe front, răniții care primesc prim ajutor înainte să fie transportați undeva unde vor primi un ajutor calificat.
Скажите, пожалуйста, что здесь происходит?
У нас здесь стабилизационный пункт, то есть к нам эвакуируют бойцов с передовой после оказанной первой медицинской помощи, и мы оказываем дальнейшую медицинскую помощь, чтобы эвакуировать их в дальнейшем на госпиталь.
Говорив, що у медиків на війні війни дві. Тобто ми участвуємо в той же війні з ворогом, але у нас ще своя війна зі смертю.
Тому ми всі на своєму місці, ми все робимо для перемоги. Абсолютно. Можливо, ми навіть Україна є прикладом для інших країн, як можна боротися за свою свободу і все остальне. Люди будуть дивитися, надихатись, що потрібно боротись, зло повинно бути наказане.
В моєму випадку, я не знаю, правильно чи ні, після того, що я бачила в окупації, я тут тримаюсь дуже добре, я тут на своєму місці.
Я розумію, що наша робота – це дуже важлива робота.
К нам солдаты приходят с очень сложных ситуаций. Да. Сейчас холодно, они очень долго находятся на позициях, зачастую очень длительная эвакуация, потому что с тактической точки зрения невозможно их эвакуировать, потому что очень серьезные обстрелы и очень много дронов. Дроны изменили течение этой войны очень сильно, и вот в последнее время это очень большая проблема.
Як на фронті йдуть бої, то поранені все одно є. Ось, і їх сюди везуть. І якщо їх там багато, то зрозуміло, що там іде бій. Не було такого пораненого, який був не оброблений, який був не стабілізований. Ми, якщо важчий, перше беремо чергу, якщо який може посидіти, він трошки посидить, але його все одно ми обробимо.
Вы в порядке? Ничего, что мы вас снимали? Ничего, что мы снимали?
Все снимали. А у вас є дозвіл?
Есть.
Можешь встать? Да, конечно. Чуть-чуть дальше, чуть-чуть дальше.
Так, друже, и сидим, снимаем верхнюю часть. Привет, друже, як звать?
Здрасте, Вова.
Вова, а меня Диана.
Приятно.
И мне тоже. Давай, снимай. Давай спинку посмотрим. Спина чиста.
Скажите, что произошло?
В стрілецькому бою отримав поранення. Двох цих артистів обнулив і, коротше, попало і мені чуть-чуть. Так обідно.
Коли поранення було в тебе?
18 числа. Ще двоє суток був, не могли вийти з позиції, бо дрони ці не давали взагалі нічого зробити. Викупили, що ми, ну, там нажмурили їх, вони валялися, і, коротше, як почали, бляха, тупо сутки не могли вилізти з бліндажа, стволкою почали лупити. Сьогодні єлі ночі вибралися.
Так, давай, друже.
А то чого ж ви не кажете, звісно.
Чекай, только не бегаем, не бегаем.
У мене фамілія Скороходов, як я можу не бігати? Ну, серйозно. Подайте, будь ласка, берці, я в нього вступлю зразу, щоб...
Виздоравливайте. Як звати вас?
Хорошо, обов'язково, Вова.
Люди дуже бояться, деякі бояться вмерти. Я знаю людей, які з початку війни не виходили з двору.
Вони просто бояться. Це дуже страшно і це дуже, ну, психологічно давить на це. І ці люди не починають вірити в цю дезінформацію, тому що вони так закрилися з свого страху, оцей страх психологічний, що вони просто, ну, не можуть в інше повірити, в інше щось надіятись, ну, або щось зробити. Але як от ми прийшли сюди і, ну, робимо кожен, що може зробити. Да? Я розумію, що я не можу побігти в окопи, бо я там якби буду, ну, трошки би не на своїй місці. Зараз тут я на своєму місці. І оце розуміння, якби ж всі отак зрозуміли, і кожен зробив хоча б малесенький вклад для нашої перемоги, то, мабуть, би було набагато краще, веселіше.
А скільки ви не знімали взуття?
Болить, да?
Да, дуже болить.
6 днів?
Ну, тут теплі, тут холодні.
Таке є.
Та пульс тут є, звісно. Все нормально. Вам треба в медроту і просто сосудистые препарати вам поколять і восстановиться. Там такого нічого серйозного немає. Просто перетримали в холоді.
Сколько дней вы там находились?
15 числа. Вчора тільки вивели.
С 15 числа.
Вы были в окопах?
Привозять, намагаємося зробити все, що потрібно, і направити далі. Либо на лікування, либо на долікування.
Тут у нас є столи, є все необхідне для того, щоб надати допомогу. Апарат УЗІ, всі медикаменти, лампи, все ось для першої допомоги, різні засоби для обробки інструментарія. Все так, як і в цивільному житті, але воно більш зроблено для того, для зручності, щоб це можна було все швидко зробити. Є всі інструменти, всі, які потрібні. Також матеріал, все, що необхідно. Ну, тут іноді приходиться і відпочивати, тому що якби місця такого немає, де можна лежати відпочивати, все воно відбувається отут.
Вы практически здесь и живете, и работаете, и живете как одна семья.
Так, ми тут, да. Да. Ну, в цивільному житті ви не побачите на стінах операційних, понятно, цих всіх малюнків, але в нас вони є, в нас вони піднімають нам настрій, вони нас надихають, і все, що діти малюють, все, що присилають, ми його стараємося приліпити, приклеїти, тому що це дуже мотивує. Звісно, ми кожен, хто робить щось для перемоги, навіть там якась бабуся, яка вдома там в'яже шкарпетки, всі, хто участвує в цій війні, це вони всі на своєму місці, і всі ми йдемо разом до перемоги.
Але ми українці, ми помало запрягаємо, але швидко їдемо. І будемо так їхати, що Європа побачить, Америка побачить, всі побачать. Бо ми такі, ми такі. <laughs> Ми козаки козацького роду, а козацькому роду нема переводу. <laughs> Дякую, спасибі.
Ми можемо поспілкуватися ще, да?
З якого фіга вони взагалі прийшли сюди, на нашу землю?
У нас была возможность с пленными русскими общаться?
Ні, в мене не було можливості, ну, мої хлопці було, я якраз тоді просто на позиції. А що там обичні теж мужики бідолаги, таке, ну, я вам скажу, ну, блін, не знаю. Ті, що попадалися нам, то. Ну, ці якісь такі дерзкі були, вони, я ж кажу, йшли, подерлися на все і, блін, ну такі, наче прийшли на, я не знаю, на прогулянку чи куди, ну. Підпустили ми їх за метрів 10, мабуть, і все, всіх пооставались там, все наче.
У тебя пулевое ранение?
Да, пульове у нас, ну, типа, сквозне, да. Залетіла ступньою і вилетіла пальцем. Два пальця, дві кістки поламаних.
У тебя есть силы еще идти дальше?
Конечно, конечно.
Ты добровольцем пришел?
Ну, як мобілізований, типа, ну, блін, ну да. Всі хочуть жити і. Ну, і ніхто не хоче руського міра, ну, а так як ніхто не йде воювати, то, блін. Ну, не то, що должен кожен, ну я ще, ну, блін, як вам сказати, ну, взагалі-то. Ну, блін, а хто буде захищати країну цю? Дівчат, значить, жінок переживати, чи кого, ну а що мужики, ну, блін, надо, а що зробиш? Ну, капець.
Я хочу, щоб наші території і Донецька, і Херсонська були в Україні. Це наш дім. Ви розумієте, скільки людей втратили домівку? От ви розумієте, я на даний час бомж. Ну, армія – це мій дім, мені навіть нема куди поїхати. Бо моя домівка де? Зараз під окупацією. Ну от і скільки людей, скажімо так, ті, що за кордоном, да, вони там кажуть, що там хорошо, все це брехня. Всі хочуть повернутися. Ніхто мені ще не сказав: "Ой, ми зостанемося, ви там робіть, що хочете".
Мы даже будем очень рады, если вы нам покажете или вы нам подскажете, как делать первую помощь. Если нам точно одевают, как чтобы мы тоже присутствовали. Вы поддерживаете их, а вас что поддерживает морально?
Смерть каждый день.
Нас поддерживает то, что мы можем спасти людей. Мы просто, у нас очень эффективная работа и очень целесообразная работа. Поэтому, Андрюша, да. У нас тут движ, поэтому мы сейчас отходим в сторону. Вот. То, что поддерживает нас, ну, во-первых, мы обговариваем всегда случаи, которые мы, там, сложные случаи, которые у нас были, мы их всегда обговариваем в команде. Ну и потом, безусловно, мы спасаем людей. И это нас тоже очень поддерживает. То есть если бы нас не было, погибало бы больше людей. Я говорю всегда своим студентам, Мы стоим на воротах, а за нами смерть. Поэтому надо нам эти мечи нам надо удержать.
Привіт, Молдова! Та Румунія.
Все.
Дякую вам. Та Румунія, дякую вам. Дякую.